Ми вже дійшла до додавання віднімання чисел. У нас вже починаються двоцифрові числа і ось це перехід через десяток плавно. Зараз поки у нас округлення, десятки йдуть. І ось такі типові вже приклади. На додавання і на віднімання хочу показати. 52 додати 8. Якщо ми десятки до десятків, одиниці до одиниць, 2 плюс 8 це буде 10. І дитині 5 десятків і 10, якось ми ще такі приклади не розв'язували. Я пояснюю для батьків тих дітей, у яких є проблеми з цим. Якщо є проблеми, значить ми автоматизуємо. Автоматизуємо шляхом простих кроків. Тому я пояснюю ці кроки. Якщо ваші діти і без цих кроків це бачать і розуміють, це прекрасно, значить відео для вас не актуально, вам повезло, можна сказати. Якщо у нас додавання, ми спочатку розбиваємо на доданки двоцифрове число, на розрядні доданки. Розрядні 52 – це 52. Далі спочатку ми вчимося записувати. Тому 52 ми записуємо 52. Двійка у нас вже розташована в дужці для того, щоб одинички з одиничками додати. Ми ж знаємо, одиниці з одиницями, десятки з десятками. Тому дужечку нам тут надрукували якраз для одиничок. 50, а в дужках було 2 і 8. 2 плюс 8 – 10. А тепер ми дивимося, 50 додати 10 буде 60. При додаванні перший крок – це розрядні доданки. Другий крок – ми в першу чергу додаємо одиниці, а потім уже все разом. При відніманні ми бачимо, що 0 мінус 7 ми не можемо відняти. Тому ми вперше ми розбиваємо на 10 і те, що залишилося. 40 – це 10 і 30. 10 у нас іде в нашу дужечку для одиниць. 30 написали, переписали після знаку дорівнює. 10 написали в дужечку і обчислюємо. Тридцятку переписуємо чому? Тому що спочатку ми робимо дужку, 30 переписали, плюс написали, замість дужки тепер пишемо 3 і бачимо 33.
Пішли далі. Знову додавання. Сума розрядних доданків 24 – це 20 і 4. 20. Знову 20 ми можемо написати. Четвірка сюди йде, четвірка сюди, шістка сюди. 4 і 6 – 10, 20 і 10 – 30. Знову на додавання зроблю. 7, ось наша двадцятка тут. 74 – це розрядні доданки 70 і 4. 70 і 4 і 6. 70 без дужок, тому переписуємо. Дужки 10, пишемо результат. Буде 80. Віднімання 30 – це 10 і 20. Двадцятка вперед, десятка далі переписуємо. Те, що було сюди, це було сюди, підряд прямо так. І п'ятірка сюди, ось вона. 20 без дужок, тому переписуємо. Плюс 10 мінус 5. 5 буде 25.